Після напруженої першої половини робочого дня працівники Бродівської міської ради черпали натхнення від посадки нового лісопарку у мікрорайоні Червоних Казарм. Активно допомагали учні Бродівської четвертої школи. Зараз людям бракує позитиву, якихось життєрадісних моментів, а такі акції надають натхнення, стверджують і діти, і дорослі. А саджати дерева – це завжди приємно, адже робота на землі – саме те, що об'єднує і заспокоює. Започаткував ідею висадку і посадив перше деревце у новому лісопарку міський голова Анатолій Белей.
Мені дуже приємно, що міська рада виступила з ініціативою зробити реконструкцію цього насадження. Всі давно вже бачать, що тополі прийшли в негідність, вони всі поражені омелою. Наше підприємство радо відгукнулося на цю пропозицію. Ми допомогли зрізати хворі дерева, надали посадковий матеріал для створення нового насадження. І я думаю, що парк, створений руками дітей, які сьогодні тут працюють, буде приживеться, буде радувати людей своєю зеленню і будуть всі тут охоче відпочивати.
Підтримали ідею створення біля храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла нового молодого лісопарку і депутати Бродівської міської ради.
Сьогоднішню акцію «Майбутнє лісу» за підтримки міського голови я також підтримую і вношу свій вклад невеличкий в посадці цих деревець і цього парку. Надіюся, що цей парк буде хорошим початком для наступного парку. Я так бачу, що тут ще багато дерев необхідно старих зривати і робити молоді насадження.
На площі близько 30 сотиків комунальним підприємством «Броди» зрізано 68 кубів уражених омелою тополь та підготовлено ділянку для молодих насаджень. Сіянці сосни звичайної надало державне підприємство «Бродівський лісгосп». Найбільше дерев посадили активні десятикласники Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 спільно зі своїми наставниками Марією Попеско, Наталією Батенчук та Дмитром Венятинським. Років за 10 тут буде справжній лісопарк, і нас сповнює відчуття того, що ми долучилися до його створення, переконують учні.
Ми живемо в мікрорайоні Червоні Казарми і кожного ранку ходимо сюди до школи. Вечором тут дуже страшно, адже тополі високі і мало світла сюди падає, тому нам приходиться обходити проїжджою частиною.
Ну і ми дуже раді, що нас залучили до цієї роботи, і ці тополі нарешті пропадуть, і ми посадимо нові дерева, і все буде краще.
Тут не лише було страшно ходити, але дуже засмічували. Тепер на даний момент у нас виросте новий ліс сосновий, можна буде робити нові фотографії і буде дуже гарно. Дякую міській раді і Бродівському лісгоспу за таку спільну роботу.
Насамкінець акції до учнів звернувся бродівський міський голова Анатолій Белей, котрий оголосив конкурс на найкращу назву для нового лісопарку серед безпосередніх учасників акції.
Під час того, як ми насаджували дерева, виникла така ідея, щоб ви надали свою пропозицію, як назвати оцей парк. Хто дасть найкращу назву, отримає приз. І будете нагороджені і за роботу, і за все.
Домовилися, що юні учасники запропонують свої назви вчителеві. Той відбере десяток найкращих, серед яких Анатолієм Белеєм буде обрано найвдалішу назву, а переможець отримує подарунок від міського голови. На згадку про успішне завершення акції усі учасники зробили спільне фото. Тож нехай молоді і з любов'ю висаджені деревцята міцнішають з кожним роком. А усі вірять, що уже наступної весни буде міцнішою Україна.